Божі слова на кожен день. Нині час, коли мій дух виконує велику роботу, і час, коли я розпочинаю свою роботу серед язичницьких народів. Ба більше, це час, коли я класифікую всіх створених істот, поміщаючи кожну до відповідної категорії, щоб моя робота могла провадитися швидше та ефективніше. Отже, я, як і раніше, прошу від вас, всім своїм єством віддайся всій моїй роботі, до того ж ясно розпізнай усю роботу, яку я здійснив у тобі. Переконайся в ній і доклади до моєї роботи всіх зусиль, щоб вона стала ще пліднішою. Ось що ти маєш зрозуміти. Утримайтеся від сварні між собою, від пошуків шляху назад чи плотських утіх. Це затримає мою роботу й відкладе твоє прекрасне майбутнє. Це зовсім не захистить тебе, а призведе до твого руйнування. Хіба це не було б безглуздо з твого боку? Те, чим ти жадібно насолоджуєшся сьогодні, це саме те, що руйнує твоє майбутнє, тоді як біль, який ти відчуваєш сьогодні, це саме те, що захищає тебе. Ти маєш чітко усвідомлювати ці речі, щоб не піддатися спокусам, яких тобі буде тяжко позбутися, і щоб уникнути блукання наосліп у густому тумані без спроможності знайти сонце. Коли густий туман розвіється, ти опинишся на суді великого дня. На той час мій день наближатиметься до людства. Як ти уникнеш мого суду? Як ти зможеш витримати палючий жар сонця? Коли я даю людині своє багатство, вона не береже його у своїх грудях, а відкидає вбік, туди, де ніхто його не помітить. Коли мій день зійде на людину, вона вже не зможе відкрити мого багатства чи знайти гіркі слова правди, які я говорив їй колись давно. Вона ридатиме й плакатиме, бо втратила яскравість світла й занурилась у темряву. Те, що ви бачите сьогодні, лише гострий меч із моїх вуст.
Ви не бачили жезла в моїй руці й полум'я, яким я спалюю людину, і тому ви досі гордовиті й нестримані в моїй присутності. Ось чому ви досі боретеся зі мною в моєму домі, заперечуючи своєю людською мовою те, що я промовив своїми устами. Людина не боїться мене, і хоча вона і сьогодні продовжує ворогувати зі мною, вона залишається без жодного страху. У ваших ротах язик та зуби неправедних. Ваші слова та дії подібні до слів і дій змія, що спокусив Єву до гріха. Ви вимагаєте одне від одного око за око і зуб за зуб. Ви боретеся в моїй присутності за становище, славу й прибуток для себе, та ви не знаєте, що я таємно спостерігаю за вашими словами та діями. Ще до того, як ви приходите в мою присутність, я досліджую схованки ваших сердець. Людина постійно хоче вирватися з моєї руки й уникнути мого спостережливого погляду. Я ж ніколи не ухиляюся від її слів чи дій. Навпаки, я свідомо дозволяю цим словам і діям потрапити мені на очі, щоб покарати неправедність людини і вчинити суд над її непокорою. Таким чином, таємні слова та дії людини завжди залишаються перед моїм судилищем, і мій суд ніколи не залишав людину, бо її непокора надто велика. Моя робота полягає в тому, щоб спалити й очистити всі слова й дії людини, які були вимовлені та вчинені в присутності мого духа. Отже, коли я залишу землю, люди все ще зберігатимуть вірність мені й все ще служитимуть мені, як служать мої святі слуги в моїй роботі, дозволяючи моїй роботі на землі тривати до самого дня її завершення.